Так, мій підписник прислав мені на ремонт таку станцію Ecoflow Max із проблемою, те, що вискочило у нього після зарядки повербанка помилка. Проблема наша виглядає отак, світиться Overload. Получається дванадцять вольт у нас працює, фонарик працює, все працює. двісті двадцять у нас також працює. Получається, всі <clears throat> U S B у нас працюють. Не працює у нас виход Type-C. Зараз будемо скривати, дивитися, що там трапилося всередині. Так, при діагностиці нашої морди і по проблемі виходу аварії Type-C було виявлено, що було коротке замикання на шині. І коротке замикання у нас зробила ця мікрушечка. Ось вона така, я її скинув, коротке пропало. Це я вже вимив, зачистив після демонтажа даної мікрухи. Мікруха це вона відповідає за логіку працювання швидкого заряду виходу порта Type-C. На жаль, по маркуванню і по всіх сервісних мануалах, по всьому не було знайдено жодної інформації про неї, тому що маркування було зроблено самим, получається, виробником, так називаємо внутрішнє маркування під себе. Те, що, те, що воно використовується тільки на це маркування на заводі для збірки даного пристрою. По аналогам, по всьому нічого не можна було підібрати, навіть було зроблено робота відстеженню всіх дорожок, всіх включень, ніяких, получається, ніяких мікросхем для логіки управління швидкої зарядки не було знайдено на наших просторах і по всіх, так сказати, інформаційних вузлах наших. Для цього було прийнято рішення і согласовано із самим клієнтом про заміну цієї всієї плати. Після заміни буде тестування і перевірка самого пристрою. Так, <clears throat> перевірка нашої екофлошки. Ну, на жаль, не після ремонту, а після заміни морди повністю всієї. А все чому? Тому що на даній старій морді у нас згоріла мікруха по Type-C. Аналогів її немає, даташита на неї немає, нічого взагалі немає. На, ну, на жаль, по даній причині відновлення було неможливе.
Нельзя це назвати ремонтом, це блочна заміна модуля. Ну, по крайней мере, все запрацювало, все працює. Були проведені роботи по акумулятору, там по відновленню паячних міст. І, в принципі, все. На жаль, з даним, так сказати, пристроєм тільки так вийшло поборотись. Все це тепер запаковую, все збираю до кучі, а це, на жаль, це буде ще, так сказати, додаткова запчастина в клієнта. Вона також йому поїде. Я собі нічого не залишаю, тому що не займаюся таким, щоб кудись його ще раз туди піхати і ще раз кудись щось використовувати. Все повертається, якщо такі, на жаль, недоремонти, все повертається клієнтові. Тому що воно мені не потрібно, склади не собираю, так сказати. Такого всього. Все, на цьому все забираю і відправляю. Так, станція зібрата. Ще раз перепровірочка, все працює. Керування все є. Все є. двісті двадцять на виход по індикації є. Все. Так що пан Олександр з міста Житомира може нею користуватися далі.